Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам зіграти в гру. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що ви бачите? Вірно, це квіти. А які квіти зображені? Кульбаба, тюльпан та нарцис. Запам'ятайте їх уважно. А зараз, коли я скажу, ви закриваєте очі, я прибираю одну квіточку. І коли я запитаю, якої квітки не стало, ви відкриваєте очі і називаєте ту квіточку, якої не стало. Готові? Заплющуємо очі. Якої квітки не стало? Вірно, тюльпана не стало. Які квіти бачите на цьому малюнку? Підсніжник, ірис, крокус. Заплющуємо очі. Якої квітки не стало? Молодці! Підсніжника не стало. Які квіти зображені зараз? По черзі називаємо з першої квіточки. Кульбаба, тюльпан, ірис і підсніжник. Заплющуємо очі. Якої квітки не стало? Вірно, кульбаби. Які квіти зображені зараз? Ромашка, конвалія, мак і волошка. Запам'ятали всі квіти? Заплющуємо очі. Якої квітки не стало? Молодці! Конвалія. Які квіти бачимо зараз? Півонія, пролісок, мати й мачуха та ромашка. Запам'ятали квіти? Заплющуємо очі. Якої квітки не стало? Вірно, проліска не стало.
Які квіти зображені? Рожевий тюльпан, півонія, мак та жовтий тюльпан. Закриваємо очі. Якої квітки не стало? Жовтого тюльпана. Молодці. Які квіти зараз зображені? Фіалка, тюльпан, первоцвіт та ірис. Закриваємо очі. Якої квітки не стало? Вірно, фіалки. Які квіти зображені? Кульбаба, фіалка, ромашка та півонія. Закриваємо очі. Якої квітки не стало? Вірно, півонії. Молодці.